Географія 9 клас, урок 12, ТВАРИННИЦТВО, сільськогосподарські пояси світу. ТВАРИННИЦТВО забезпечує людей цінними, висококалорійними продуктами харчування, а промисловість – сировиною, яку використовують для виробництва одягу, взуття, інших товарів. Воно нерідко є показником рівня розвитку господарства країни. Для економічно розвинених країн характерне інтенсивне, механізоване тваринництво, що базується на вироблених кормах. Головними його напрямами є скотарство, свинарство, птахівництво, вівчарство. У більшості країн, що розвиваються, тваринництво орієнтується на природні пасовища, має екстенсивний характер і м'ясний напрям розвитку. Розведення великої рогатої худоби – скотарство – є одним з основних видів виробництва у тваринництві. Світовими лідерами з найбільшим поголів'ям великої рогатої худоби є розвинені країни і країни, що розвиваються, але особливості господарювання в них суттєво відрізняються. Інтенсивне молочне і м'ясомолочне скотарство поширене в лісовій, лісостеповій і степовій зонах помірного поясу. М'ясний екстенсивний напрям розвивається в посушливих районах помірного, субтропічного і субекваторіального поясів. Світовим лідером з поголів'я великої рогатої худоби є Індія, де з релігійних міркувань розвивається лише молочне скотарство. Свинарство поширене всюди, крім мусульманських країн та Ізраїлю. Більше половини поголів'я свиней припадає на країни Азії, серед них найбільше на Китай. За ним зі значним відставанням ідуть США, Бразилія, Німеччина. Вівчарство дає цінну сировину для виробництва тканин та інших виробів, а також м'ясо й молоко, тому має м'ясне і м'ясо-вовняне спрямування. Воно традиційно розвивається у гірських або посушливих районах світу. Вівчарство м'ясного напряму поширене в сільських районах країн, що розвиваються. М'ясо-вовняне вівчарство зосереджене в гірських районах помірного поясу Європи і Північної Америки. Тонкорунний і напівтонкорунний напрями характерні для посушливих районів Азії, саван, степових і напівпустельних просторів Аргентини, Австралії, гірських районів Нової Зеландії. Австралія лідирує у світі за поголів'ям овець. Птахівництво – це найбільш індустріалізоване виробництво у тваринництві. Для розвинених країн Європи та Північної Америки характерне високотехнологічне і продуктивне птахівництво. Його головні виробничі потужності розташовані навколо великих міст і міських агломерацій.
Високий рівень розвитку має конярство. Табунне конярство, що переважає в країнах з великими площами пасовищ, а це Китай, Монголія, Казахстан, Мексика, спрямоване на виробництво м'яса і молока. Обсяг виробництва м'яса у світі протягом останніх десятиліть стрімко зростає. У структурі виробництва переважає свинина і м'ясо домашньої птиці. Серед регіонів світу лідерами з виробництва м'яса є Азія, Європа, Північна Америка. Серед країн – Китай, США, Бразилія, Німеччина. У світовому експорті свинини першість тримають Данія і Нідерланди, м'яса птиці – США і Китай, яловичини – Австралія і Нова Зеландія. Найбільшу кількість молока виробляють у США, Індії, Китаї. Відповідно до земельно-ґрунтових і агрокліматичних особливостей території розрізняють сільськогосподарські пояси світу, кожному з яких притаманний певний набір рослинницьких і тваринницьких виробництв. Холодний пояс охоплює значні простори на півночі Євразії та Північної Америки, зайняті вічною мерзлотою. Рослинництво там можливе лише в умовах закритого ґрунту. Провідним у тваринництві є оленярство. Прохолодний пояс охоплює великі території Північної Євразії, Північної Америки, вузьку смугу Анд на півдні Південної Америки. Незначна кількість тепла і ґрунти з низькою природною родючістю дають змогу вирощувати ранні, невибагливі сорти картоплі, овочів, жита, ячменю, вівса. Землеробство має осередкований характер. Його доповнюють скотарство та звірівництво. Помірний пояс – це головна сільськогосподарська зона світу. У південній півкулі він охоплює майже всю Патагонію в Аргентині, узбережжя Чилі, Тасманію, Нову Зеландію, а в північній майже всю Європу, за винятком південних півостровів і крайньої півночі, в Азії південь Сибіру і Далекого Сходу Росії, Центральну Азію, Монголію, Тибет, північний схід Китаю. У Північній Америці південь Канади, північний схід США. Орні землі, частка яких становить до 70% у сільськогосподарських угіддях, займають більшість придатних за рельєфом територій. На ґрунтах з високою і середньою природною родючістю вирощують багато видів культур. У межах зони розвинені практично всі галузі тваринництва. Пояс субтропічного землеробства збігається з відповідним кліматичним поясом і простягається на всіх заселених материках. Він охоплює Середземномор'я, більшу частину території США, Мексики, Аргентини, Чилі, південь Африки і Австралії, південний схід Китаю.
Головна його особливість – це можливість вирощувати два врожаї на рік. Узимку культури помірного поясу, улітку тропічні. У тваринництві переважає скотарство. Тропічний пояс охоплює великі простори Африки, Південної Америки, Австралії, Малайський архіпелаг, Аравійський півострів, Південну Азію. Там вирощують цукрову тростину, кавове і шоколадне дерева, фінікову пальму, батат. У тваринництві переважає екстенсивне скотарство. Крім сільського господарства, продукти харчування людям постачає рибне господарство. Воно охоплює річкове й морське рибальство та марикультуру. Рибальство – це один з найдавніших промислів, освоєних людством. Сьогодні світове морське рибальство – це помітний вид господарської діяльності в первинному секторі економіки, а морська риба і морепродукти – важливі складники збалансованого харчування. Обсяги вилову морської риби та морепродуктів з екологічних міркувань встановилися на рівні 100 мільйонів тонн, з яких на Тихий океан припадає 2/3 і на Атлантичний – 1/4. До найбільших риболовних держав світу належать Китай, Індонезія, США. Якщо рибальство передбачає господарську діяльність з вилову риби і морепродуктів, то марикультура – це їх вирощування людьми у природному середовищі. На морських фермах, спеціально обладнаних і відгороджених сітками прибережних морських ділянках, розводять цінні породи риби, молюсків, креветок, крабів, водорості. Загальні обсяги марикультури постійно зростають. Основну їх частину забезпечують країни Азії – Китай, Японія, Південна Корея, Індія.